Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це мої прогнози на шоу, яке пройде у W W E під назвою W W E Backlash двадцять двадцять три. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч — це матч з W W E Raw Women's Championship Б'янка Белер проти Іо Скай. Матч, який став, як на мене, дуже цікавий через те, що Б'янку Белер перевели на Smack, а Рія Ріплі на Raw, тому вони чемпіонки свого тепер колишнього бренду. Ще дуже цікаво через те, що Іо Скай була також переведена на Smack, а цей матч з W W E Raw Women's Championship, і б'ються представники Смека. Тут цікаво, хто переможе і що буде далі з титулом, і цікаво, чи переведуть того виконавця на Raw чи ні, а так поставлю на Іо Скай, вона талановита виконавця. Далеко відходити від жінок ми не будемо. Наступний матч — це є матч з W W E SmackDown Women's Championship Рія Ріплі проти Зеліна Вега. Аналогічна ситуація, як з Б'янкою Белер, але тут набагато розумніше, з якої сторони, віддати титул Зеліні Веги. Напевно, з того, що титул Смека. Власник титулу Рія Ріплі, як я говорив, перевели на Raw, а Зеліна Вега залишилася на Смеку. Звичайно, не хочеться, щоб Рія Ріплі так просто програвала титул, чисто із-за драфта. Можна зробити так само, як з Бекі Лінч і Шарлоттою Флер двома роками раніше, а так ставлю на захист титулу. Наступний матч — це є San Juan Street Fight Match, Damian Priest проти Bad Bunny. Матч, який я чекаю, мені цікаво побачити Bad Bunny на рингу W W E. Останній раз він був на Royal Rumble дві тисячі двадцять другого року. Цікаво, як він себе покаже. Чекаю хорошого драйвового реслінгу з безліччю ударів, наприклад, кендо стіка. Ставлю на перемогу Bad Bunny, хоча час вже просувати Деміана Пріста. Наступний матч — це є Сет Роллінс проти Омаса. Матч, який не цікавий, він не потрібний, навіщо він тут? Ще багато питань до цього матчу є у людей. Я хочу, щоб Сет Роллінс переміг Омаса і все. І ще хочу, щоб W W E щось зробили з тим Омасом. Ставлю на Сета Роллінса. Наступний матч — це є матч з W W E United States Championship, Triple Threat Match. Остін Тіорі проти Бобі Лешлі проти Бронсона Ріда. Матч, щоб я його чекав, сказати не можу. Цікаво побачити, що вони покажуть, а повинні показати хороший реслінг. У цьому матчі, звичайно, буде хитрість з боку Остіна Тіорі, брутальність з боку Бобі Лешлі та Бронсон Рід. Просто Бронсон Рід. Зрозуміло, що переможе Остін Тіорі за допомогою якоїсь хитрості. Ставлю на нього. Наступний матч — це є матч Кевін Оуенс, Мет Рідл, Семі Зейн проти Bloodline, тобто Джей Усо, Джиммі Усо, Соло Сікоа.
Матч, якого я чекаю, матч, який повинен вийти цікавим, драйвовим, брутальним, багато спотів. Буде хитрість з боку Bloodline, чекаю багато крутих командних взаємодій. Якщо коротко, чекаю якісного командного реслінгу. Сподіваюсь, вони не зроблять матч швидким, йому чудово підійде десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, ставлю на перемогу хороших хлопців. Ну і main event, це є Брок Леснер проти Коді Роудса. Матч, який чекає, напевно, кожен, ну я точно на нього чекаю. Перший раз за весь час Коді Роудс проти Брока Леснера. Якщо мені хтось п'ять років назад сказав би, що Брок Леснер буде битися проти Коді Роудса, я б йому просто не повірив, подумав, що він якийсь ненормальний. А це зовсім скоро станеться. Від матчу чекаю хорошого, брутального нервового реслінгу. По-любому буде проломаний коментаторський стіл, або барикада, або і то, і то. Коротко кажучи, чекаю екшена. Звичайно, ставлю на перемогу Коді Роудса. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.